Міжнародна зустріч відбулася цими днями у Коломиї. До міста приїхали воїни-побратими, ветерани Афганістану з України, Росії, Білорусі та Молдови. Продовж кількох днів гості братимуть участь у різноманітних заходах та оглядатимуть принади Покутського писанкового краю. Розпочали свій візит з офіційної частини біля меморіалу, де ветеранів вітали влада і громадськість. Афганська війна тривала з 25 грудня 1979 до 15 лютого 1989 року, тобто 3340 днів. Згідно із рішенням радянського керівництва, починаючи з 15 жовтня і до кінця 1986 року, було вирішено вивезти з Афганістану шість полків один танковий, два мотострілецьких і три зенітних з їхньою штатною технікою та озброєнням. Отож, у лютому 2013-го держава відзначатиме 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. А загалом весь 2014-й в Україні стане роком шанування учасників бойових дій, воїнів-інтернаціоналістів. На це є відповідні постанови Верховної Ради, Кабінету міністрів та указ президента. Заходи на відзначення річниці вже розпочала Коломийська спілка. До нашого міста запросила гостей з України, Росії, Білорусі та Молдови. І ми вже в честь 25-ї річниці е, приурочили цю зустріч бойових побратимів на Коломийській землі. Вони знають, що вона дуже гостинна. Знають, що організація згідно 16-ї конференції України, ветеранів Афганістану, признана перша одна із лідерів. Не тільки на Україні, а в СНД. До Коломиї завітала делегація ветеранів Афганістану. Це солдати інженерно-саперної роти 860-го окремого мотострілкового полку. Полк перебував у гарячій точці 10 років. З Афганського Вайзабада його виводили першим. Тоді рота саперів налічувала 117 осіб. 20 з них приїхали до нашого міста. Очолив делегацію Володимир Романюк. Він коломиянин, Останні 15 років проживає у Москві. А у тій буремні воєнні роки був бойовим командиром. Такі зустрічі, звичайно, для спілкування та спогадів, каже ветеран, а ще для душі, адже це нагода повернутися на рідну землю. Ну, найголовніше, щоб побачити цей прекрасний міст. Тут ще ні разу ми не зустрічалися з такою активною групою. От. Хочу своїм друзям показати прекрасний міст Коломи, достопримічательності, ну, познайомити з культурою Гусущини. Зустріч у Коломиї розпочали з офіційної частини біля меморіалу, де ветеранів вітали влада міста, району, громадськість. Присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих земляків, поклали вінки і квіти. Від області виступав керівник Івано-Франківської обласної спілки ветеранів Афганістану Юрій Купчій. Він розповів про успіхи Прикарпатського бойового братства. У нас в області загиблих в роки війни 84 чоловіка загинули. Один пропав звісті. Коломийська організація в нас рахується найпотужна, саме бойова не тільки в області, але й на теренах України. Йосип Тодорів передав побратимам книгу пам'яті, яку видала Коломийська спілка. В свою чергу теж отримав вітання від імені генерала Віктора Антоненка. У рамках візиту гості відвідають Коломийські музеї та проведуть сходження на Говерлу. Покласти прапор ветеранів Афганістану і прапор держави України, на Говерлі, вихід в повному складі, провести ряд заходів. Але е, ця урочистість передає приємності, тому що знають Коломию, будуть знати Коломищину, наші традиції, нас самих. І трошки розширяться кордони. У нас, як говориться, є гасло е, бойове братство без кордонів.